Вітаю! Сьогодні знов намалюємо великодню листівку. Малюємо паралелепіпед, починаємо з прямокутника, далі бокову стіночку кошика і намічаємо об'єм. У кошику будуть курчата та кольорові яйця. Малюємо голову першого курчонка, тулуб майже не видно і лапки. Інший трошки вище малюємо голову, тулуб, і сидить він на краю кошика. Також намітимо дзьобики та оченята. За курчатами малюємо яйця в кошику. Звичайно, вони мають бути розміром з курчат. В мене вийде тільки три яйця намалювати. Коли будемо працювати фарбою, вже тоді намалюємо в кошику квіточки. Поки ластиком приберемо допоміжні лінії, гілочки, що намалювала, вони нам зараз не потрібні. Починаємо з коричневої фарби, зафарбовуємо кошик повністю темно-коричневим кольором. Далі беремо вохру, промалюємо тонким пензлем куточок і проведемо тоненьку смужку верхньої частини кошика. Далі робимо відбитки пензля, широкими мазками працюємо, кожен рядочок зрушуємо так, щоб відбиток залишився між попередніми двома. На боковій стінці будемо наносити не чистою вохрою, а вохру змішаємо з коричневим. Тут буде тінь, тому трошки темнішого кольору зробимо. І по краю кошика проведемо діагональні штрихи. До суміші вохри і коричневого на палітрі додаємо білого і промалюємо світлі частини плетіння кошика. Тепер розфарбовуємо те, що в кошику. Починаємо з яєць. У мене на палітрі багато різних кольорів, тому беру жовтий, червоний, помаранчевий з білим з'єднаю, в мене будуть яйця в пастельних відтінках, тому додаю до кожного кольору білого. Перше яйце пастельний червоний, друге смарагдовий зелений також змішую з білим, і третє бузковий колір, якщо є саме бузковий, до нього додаєте білий, якщо нема, то змішуєте червоний з синім і додаєте білий колір. Курчат спочатку розфарбовуємо повністю світлим жовтим.
Далі беремо плаский пензлик, добре витираємо його, розпушуємо, скільки можливо. Поки я витирала пензель, в мене фарба на палітрі висохла, тому додаю воду. На палітрі саме замішуєте фарбу, а пензель без води. Торцем пензля набираєте фарбу і навколо курча робите відбитки, щоб показати його пухнастість. Візьмемо трошки пастельного червоного, який є на палітрі, змішаємо з жовтеньким і пройдемось по контуру голівок, животиків, по шийці, щоб показати об'єм наших курчат. Щоб яйця не виглядали пласкими, треба намалювати світло та тінь. Білою фарбою з правого боку промалюємо відблиск, смужки білого кольору, а з лівого боку, ближче до курчат, особливо за курчатами, треба намалювати тінь. Тому до кольору яєць додаємо темний або коричневий, або трошки чорного і промалюємо тінь. Не забудьте намалювати дзьобики та очки, та ще лапки. Дзьобики та лапки малюємо коричневим кольором, дзьобики трикутнички, лапки просто смужечки, очі чорним кольором. Коли будете малювати очі, можна одразу залишити жовту плямку, а можна потім поставити білу, щоб показати живінку в очах. Тепер можна додати квіточок до нашої композиції. Беремо зелену фарбу, тоненький пензлик і намалюємо гілочки, на яких потім будуть квіти. Квіти в мене будуть блакитного кольору, тому змішуємо білий з синім, отримуємо блакитний, не дуже темний. Беремо ватну паличку і малюємо квіти. Спочатку всі квіти малюємо одного кольору, одного тону, а потім додамо трошки більш темного блакитного і декілька квіточок намалюємо темним. Щоб кошик не літав у повітрі, треба намалювати під ним тінь. Тому змішуємо всі кольори, які є на палітрі, отримуємо дуже гарний сірий колір і малюємо тінь під кошиком. В основному в лівий бік її. Продовжуємо. На передньому плані розмиваємо контур водичкою, додаємо чорного кольору, більш темним проводимо смужку під самим кошиком і більше з лівого боку. І знов розмиваємо водичкою, щоб зробити більш плавний перехід від темного до світлого. Ось така ніжна, ажурна вийшла великодня листівочка. Зі святом вас!